І кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. А час летить, нас тягне за собою, і ми усі у крутневі життя лишаємо свій почерк на папері і пишемо картину свого майбуття. І в кожного із нас на полотні є вибір, що йому намалювати. Бо не залежить, чи художник ти чи ні, тобі твій аркуш треба заповняти. Кожне життя – це намальована картина. Кожен момент твого життя – це штрих. Був час, Бог став так, як людина. Був час, і він був розп'ятий за всіх. Був час, коли Ісус лежав у гробі, коли всі думали, що Він помер. Але був час, коли воскрес Син Бога, і знає точно, Він живий тепер. Життя Ісуса – це шедевр мистецтва. Це найдорожче із усіх картин. Це є любов, це відданість, це жертва, якою став Месія, Божий Син. Коли я дивлюся на цю картину, я бачу там Ісусове життя. Я бачу те, як вийшов з гробу Лазар, і як вернулося його серцебиття. Я бачу те, як 10 прокажених стали за мить здоровими людьми. І бачу те, як тихо пливе лодка, яку недавно кидали шторми. А ще я бачу, як дві рибки віддав маленький хлопчик для Христа. Я бачу, як побачили сліпі, і німі почали говорити, а ті, що все життя були сухі, могли вставати, могли ходити. Я бачу хрест знущання, бачу біль. А ще я бачу, що Ісус воскреслий, те, що Він живий, і знаю те, що Він не мертвий. На тій картині видно Божий почерк. І там написано: це за твоє життя. На тій картині є твоя свобода і новий статус. Ти його дитя. А ще життя в свободі і любові. Нове життя, щасливе і міцне. Життя, що куплене ціною крові. Нове життя, що називається твоє. Говорять, що життя немов картина, і кожен з нас малює свій пейзаж, бо кожен крок, що здійснює людина, він вже ніколи не повернеться назад. Слава Богу.
Слава Богу.
Сестри, може, ще хтось?
Самуїла 22:3. Мій Бог, моя скеля, де я знаходжу притулок, Він мій щит, Біг мого спасіння, моя фортеця.